і там певні установи безперебійно електрикою і опаленням, то ці роботи проводились постійно, і цей рік вже, скажімо так, буде більш підготовлений, ніж раніше. Але з огляду того, що обстрілів стає значно більше, і ну, якщо подивитися, там, скажімо, історію обстрілів, то спочатку була артилерія, тоді за допомогою наших сил безпілотних систем вдалося все ж таки відігнати ворога від лінії фронту, від Дніпра, і артилерії стало менше якийсь час. Окупанти почали застосовувати ер ес зе ве, да, з більш дальньої відстані і обстрілювати місто Херсон. Тоді стало менше ер ес зе ве, окупанти почали застосовувати каби. Да? Після кабів безпілотники, там, і всі знають про полювання навіть за цивільними людьми безпілотниками. То зараз абсолютно все застосовують окупанти. І артилерію, тому що, ну, знайшли прогалину, чи, чи не, можливо, не прогалину, краще сказати, змогли налагодити реби для того, щоб підтягнути ближче артилерію. Тому що артилерія – це п'ять-сім кілометрів. Тобто вони змогли підтягнути артилерію ближче до Дніпра. Вони це зробили, бо обстріли зараз тривають. Безпілотників, ну, просто маса, і вони вже, скажімо так, по єдиній, там, скажімо, життєвій трасі від Миколаєва до Херсона, ну, вона зараз укрита сіткою вже в кінці кінців, тому що там були певні скандали і по сіткам, і по закупівлі цих сіток, то все ж таки можна сказати, що ми змогли там частково справитись з тим, що масово вже цю трасу безпілотниками окупанти не обстрілюють. Але каби, каби, ер ес зе ве, артилерія, безпілотники, то зараз ось все окупанти застосовують по місту Херсону. І місто Херсон просто превращається в постійний вибух.
Пан Сергію, така концентрація різного озброєння, яким росіяни намагаються обстрілювати Херсон та район в цілому, давайте навіть так, правобережжя Херсонської області, а це умовна, на жаль, та буденність, до якої росіяни планомірно йшли. Чи все ж ми можемо говорити про ось цю осінню таку кампанію щодо обстрілів, яку Російська Федерація планувала заздалегідь до опалювального сезону, загалом, щоб знеструмити і міста, залишити без тепла?
Ну, і, і, знаєте, в окупантів там з першого дня деокупації вони починали робити із міста Херсона, да, і з правобережної частини Херсонщини, особливо з населених пунктів, які знаходяться вздовж узбережжя, намагалися зробити безлюдну зону, тобто сіру зону, і вони ось цими там, особливо кабами, тому що, ну, каб – це страшна зброя, особливо кабами вони просто засипали все узбережжя, і вони намагалися зробити таку зону там на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів, де просто неможливо пересуватися. В якийсь певний час там за допомогою безпілотників вони там атакували просто цивільне населення, яке просто пересувалось по вулицям, чи аграріям, які намагалися працювати в полях, да, ближче до узбережжя Дніпра, і це все тягнуло за собою втрати цивільного населення, підриви, вибухи і так далі. То їх мета, вона продовжує бути тим, щоб зробити безлюдну зону. Ну, от подивіться, що зробили з Херсона. Да? Якщо там Перекопська, це там, ну, майже центральна, біля, біля центру, ну там найпотужніша така вулиця в місті Херсону, то вона сьогодні безлюдна. Чому? Тому що вона знаходиться близько до узбережжя Дніпра. Все, що іще ближче до Дніпра, то це вже взагалі червона зона, тобто там на зараз пересуватися вже не є можливим. І ця червона зона по місту Херсону, вона збільшується в сторону того, що ось цієї зони обстрілів стає значно більше. І зараз окупанти обстрілюють вже весь Херсон. Тобто, якщо ми казали, що там мікрорайон Північний, Таврійський, які там за залізною дорогою, тобто за залізницею, то вони були там більш безпечними. То сьогоднішній день безпечного регіону в місті Херсоні немає, мікрорайону, вірніше. Сьогодні в будь-якій точці ти просто стаєш, знаєте, ціллю на полювання російських дронів або артилерії. Мої родичі кажуть, вони живуть знову-таки в мікрорайоні Північному, вони кажуть, що просто від вибухів вже тріскаються стіни. Там про те, що вікна, вони вже там ті вікна позаклеювали і так далі, а просто починають тріскатись дом, тому що прямих прильотів немає, але ці прильоти постійно десь поруч.
Пане Сергію, і давайте розглянемо більш детально одну з останніх атак. Я не просто так згадала про таку осінню кампанію щодо атак по нашим енергооб'єктам, до якої росіяни готуються, як в соцмережах, знаєте, наші пересічні громадяни, українці, намагаються і гумором протистояти ворогу, кажуть, що ті готуються і до нашого опалювального сезону в тому числі. І, на жаль, це правда. Щодо останнього, одного з останніх обстрілів, внаслідок удару росіян двадцять восьмого вересня було пошкоджено лінію електромереж у Херсоні. Це призвело до знеструмлення селища та декількох районів міста. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Ярослав Шанько. За його словами, ремонтні роботи планують провести сьогодні. У М В А також повідомили про можливі перебої з водопостачанням на верхніх поверхах багатоквартирних будинків. Це було двадцять восьмого вересня, напередодні, сьогодні вже двадцять дев'яте. Чи є у вас оновлена інформація, чи вдалося відновити електро- та водопостачання?
Ну, от ви знаєте, я ж казав попередньо про те, що от Виникає, да, виникає обстріл, виникає ситуація, коли знеструмлюється мікрорайон цілий. Завдяки нашим там службам, які відновлюють енергопостачання, в найкоротший термін вдається там це зробити, відновлюється енерго. В іншому мікрорайоні відбувається знеструмлення. Тобто постійно в місті Херсоні частина людей знаходиться без світла, без, там, без води частково і так далі. Тобто ця ситуація, воно не, не є там одноразовою, показовою. Ця ситуація відбувається постійно, але по різним регіонам міста Херсону. Тому що, ну, просто постійні обстріли. Тут, тут змогли виправити ситуацію, змогли наладити електропостачання, в іншому регіоні прильот. І так відбувається абсолютно по місту Херсону постійно.
І ви говорили про альтернативні варіанти, як населення може зігріватися взимку минулого разу. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як на сьогодні?
Та як, ну? Ну, хто гріється, як може, хтось вдягає більше одежі, хтось, ну, вже, знаєте, люди вивчили там кількість слоїв одежі і як її правильно вдягати, грітися там, гріти гарячою водою, балони з газом, дрова і так далі. Там, ну, слухайте, ну, знаєте, дуже важко про це казати, але життя, ви знаєте ж, життя людини, воно таке, що люди підстроюються і знаходять вихід з будь-якої ситуації. Але ж важко назвати це нормальним життям, тому що люди просто виживають в місті Херсоні, поїхати їм немає куди. Вони ж там залишаються не від доброї житті, не від того, що вони там, як знаєте, люблять казати ось ці там пафосні речі, там херсонці незламні. Херсонці дійсно незламні, тому що вони пережили окупацію там і ось ці постійні обстріли, але від того, що просто багатьом немає куди їхати, і вони не вірять в те, що вони можуть кудись переїхати і знайти нормальні умови для життя. Здебільшого це ще й літні люди, які знаходяться і навіть боятися, бояться якихось змін, бояться їхати, можливо, десь за кордон чи в Європейський Союз, тим більше, що ми бачимо, що зараз там і скорочується допомога, і йде розмови про те, щоб зменшувати цю допомогу, чи взагалі не знімати її, то зараз люди просто перебувають під обстрілами, тому що не мають розуміння, що з цим робити далі, куди їхати далі, і, і живуть в таких умовах.
Як ми можемо їм допомогти? Давайте відверто. Ми бачили проект бюджету на наступний двадцять шостий рік, суттєвих змін, як я розумію, там не передбачено. Зокрема, там надання житла, якоїсь, якогось суттєвого збільшення соціальної допомоги.
різноманітної, всебічної якоїсь допомоги в цілому, суттєвих змін ми там не побачили. Чим допомогти цим людям?
Ну, знаєте, ну, ця ж історія там і розмови про це точаться доволі давно, що як допомогти херсонцям, які живуть в місті Херсоні, тому що Херсон – це фактично лінія там бойових дій, да? І як забезпечити херсонців, і як зробити так, щоб херсонці змогли більш-менш нормально жити. Ну, по-перше, знову-таки повернемось, що люди не вірять ось цій історії В П О, що вони зможуть десь переїхати і їм забезпечити житлом, як це на кшталт Європейському Союзі. Ну, от Європейський Союз в своїх країнах зробив там, скажімо, модель, по якій приїжджають люди, спочатку в таборах, тоді там їх забезпечують житлом, але є процедура і є розуміння, як це буде відбуватися. І люди в кінці кінців розуміють, да, ну там більш молодшого віку, які здатні до змін, вони розуміють, яка буде процедура, і в кінці кінців вони зможуть жити в житлі, яке буде оплачувати держава, і будуть отримувати, скажімо так, ті гроші, ну, в різних країнах по-різному, але я в багатьох питав, чи вистачає вам цих грошей. Ну, да, допустимо, ви, ви отримуєте ось ці гроші, чи вистачає вам? Вони кажуть, да, вистачає. Ну, на житло вистачає, ой, не на житло, фактично для того, щоб там поїсти, відповідно, без там тревел і так далі по <laughs> Європейському Союзу, бо на початку були ж там різні історії, коли ще й квитки безкоштовні були там на потяги і так далі. То зараз люди, ну, нормально себе годують, за житло їм платить Європейський Союз. В нас такої моделі, на превеликий жаль, на четвертий рік війни не змогли організувати. Є там, я, я ще й досі там дивлюся, це міжфракційне об'єднання В П О України, да, коли депутати щось там звітують, щось там чергову перемогу якусь розказують, що вони там добилися чогось. Ви знаєте, нудно читати, тому що е, ось ці всі перемоги, вони тільки в заявах народних депутатів. А в реальному житті люди цього просто не бачать і не вірять. Що найголовніше, не вірять в те, що це в кінці кінців буде.
Пане Сергію, для розуміння також загальної картини, скажімо так, настроїв, які в людей панують і в самому Херсоні, і загалом, давайте на правобережній частині нашої Херсонської області. А яке переважне населення там залишилося? Це умовно літні люди, які м, якийсь зв'язок відчувають з малою батьківщиною, з рідним будинком, не хочуть все це залишати, чи все ж і є якась частина, можливо, і навіть велика частина людей середнього віку, можливо, і молодь, які там залишаються. І, власне, питання, яке, знаєте, як додаткове, а, а чи є там ось це відчуття, що це дійсно війна і вона надзвичайно небезпечна? Я в розрізі того, що, знаєте, роки буквально війни йдуть, і ми пристосовуємось до певних умов. Ми вже аналізуємо, які ракети небезпечні, а які дрони небезпечні. Намагаємося зрозуміти, куди воно летить, чи зачепить ділянку, де я знаходжусь, чи ні. От суто психологічний навіть аспект, наскільки там війна – це війна, а не от нові реалії.
Ні, ну це, ну, звичайно, це війна. Звичайно, це війна, і Ну, слухайте, коли людина не може вийти з своєї домівки і, виходячи з домівки, оглядається і прислухається, чи летить дрон, чи десь вибухи рядом, чи, ну, всі вже там по звуку знають, як де прильот, де, де вихід і так далі. Тобто, але ж це, ну, це ж не життя. Це вже просто люди чекають завершення, завершення цієї війни, завершення і можливості жити далі. Четвертий рік, спочатку перший рік – це рік окупації. Тепер там три роки – це, це три роки постійних обстрілів, ну там перші сім місяців окупації. Зараз три роки постійних обстрілів. Ну, як можна <laughs> звикнути до цього? До цього звикнути абсолютно неможливо. Які люди знаходяться? Ну, я кажу, і родственники там в мене знаходяться. Люди, які бояться кудись їхати, люди, які не можуть нікуди їхати.
Це більш старшого покоління?
Якщо ми кажемо про адміністрації, то адміністрації і керівники адміністрації, вони живуть в Миколаєві, не їздять в Херсон на роботу. Ті, хто, ті, хто працюють в різних там службах, в тому числі в комунальних, хто з восьми до п'яти, вони живуть в Херсоні, вони під обстрілом, вони живуть в Херсоні, це єдиний їх спосіб там на сьогоднішній день заробити і працювати, то ті живуть в Херсоні. Ті, хто не може нікуди поїхати, вони живуть в Херсоні. Ті, хто має можливість поїхати, вони виїжджають з Херсона. Ті, хто мають можливість десь прилаштуватися на іншій території, вони виїжджають з Херсона. Волонтери приїжджають, уїжджають з Херсона. Тому в Херсоні життя Херсона – це зараз забезпечення тих людей, які не можуть уїхати з Херсона. Адміністрації приїжджають, забезпечують, намагаються забезпечувати життя цих людей, але виїжджають на ночівку в Миколаїв. Волонтери приїжджають, допомагають, виїжджають. Тобто фактично життя Херсона – це забезпечення тих людей, які нікуди не можуть поїхати.
Пане Сергію, дозвольте долучити до нашої розмови ще одного гостя. Це Валерій Гончарук, політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуації. Доброго дня, пане Валерію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Хочемо проговорити про е, вибори. Вибори в Україні відбудуться щойно Путін погодиться на перемир'я. Більше того, на будь-який термін. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Аксіос». Тобто, за словами президента, волевиявлення в Україні можливе лише за умови припинення вогню. Давайте почуємо.
Everybody understand.
Всі розуміють, що вибори зараз за законом – це нереально. Насамперед, нинішня безпекова ситуація неможлива для виборчого періоду. Але якщо буде припинення вогню, ми можемо використати цей час. Я дам сигнал парламенту, і хоч це складно за конституцією, депутати можуть спробувати знайти спосіб провести вибори. Але нам потрібне припинення вогню.
Пане Валерію, з огляду на специфіку вашої діяльності, хочеться запитати, як ви вважаєте, яким чином така заява може подіяти на поведінку Путіна?
Ніяким чином вона не подіє, хоча Путін і представники Російської Федерації неодноразово заявляли про те, що влада в Україні нелегітимна, а внаслідок цього неможливо з ними підписувати і навіть вести будь-які переговори, перемовини. А такі заяви лунали, хоча це не заважало, наприклад, тому ж там Медінському, як керівнику російської делегації, три рази в Стамбулі вести переговори з Україною, не зважаючи на те, що був її двадцять другий рік, так само тоді росіяни були присутніми. А справа в тому, що ж вибори – це ж не лише день голосування, це ж достатньо складний підготовчий період. Парламентські вибори в нас визначаються шістдесят днів виборчий процес, а президентські дев'яносто. Ну навіть якщо ми скоротимо цей процес, то це принаймні е, місяць чи два місяці повинна бути не просто перемир'я, не просто тиша, так? Тому що треба формувати комісії, а треба формувати виборчі дільниці, і це також дуже складно, тому що там в багатьох місцях, по суті, вже ми не маємо такої можливості зробити. І е, питання, а що робити з списками виборців? Вони ж не формуються за час е, виборчого процесу, вони повинні існувати. У нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, і е, вони мають перереєструватися. Це або їх мають перереєструвати автоматично, а величезна кількість за кордоном знаходиться виборців в Україні. Тому це достатньо складне питання. І е, дійсно, е, ну, знову ж таки, є досвід там Другої світової війни, коли в червні місяці сорок п'ятого року в вибори пройшли в Сполученому Королівстві, Великобританії. Ну, але Великобританія не була окупована. А в Франції пройшли в, в цьому, в вересні місяці, так?
Угу.
Але ж там була абсолютна капітуляція Німеччини. І всі розуміли, що неможливо початок нових бойових дій. В нас же така ситуація полягає в тому, що в нас може розпочатися виборчий процес, можуть початися дискусії. А це ж так само зустріч з виборцями, це ж так само дебати. І на день голосування можуть бути обстріли наших територій. І що тоді ми будемо робити? Скриньки ми що ми будемо робити? Ховати десь в укриття чи просто проводити вибори в укриттях? Оце, оця та реалія, яка є. Але я ще раз зазначу, що це не означає, що нам не треба готуватися до тих виборів. Це будуть складні вибори, повоєнні вибори. І, можливо, вони там, знову ж таки, не всім сподобаються, але треба робити нове законодавство, виходячи з тих обставин, реалій, в яких ми сьогодні перебуваємо.
Пане Валерію, а дозвольте заглибитися все ж в тему виборів. Ми розуміємо, що передумови не складаються для того, щоб їх можна було реалізувати, але так чи інакше, якщо постає питання щодо переобрання президента України, я ж хочу зазначити, що згідно Конституції полягають завдання президента України в тому, щоб бути гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності, додержання Конституції та права ЄС, та прав і свобод людини. Крім того, президент України представляє державу на міжнародній арені, здійснює зовнішньополітичну діяльність, призначає та звільняє посадових осіб, а також видає укази та розпорядження, що мають обов'язкову силу. Ось це представлення на міжнародній арені. Хто, окрім Володимира Зеленського, може йому скласти конкуренцію в силі ось цій політичного амплуа, на вашу думку?
Ну, давайте почнемо з того, що є внутрішня легітимність і зовнішня легітимність. Поки що ні на внутрішній арені, ні на зовнішній арені ніхто не ставить під сумнів легітимність нашого президента Зеленського. З ним ведуться переговори на найвищому рівні і, по суті, окрім Російської Федерації, там цю тему ніхто не піднімає, хоча були там якісь американські політики про це говорили. А, дивіться, справа в тому, що дійсно зараз можна називати дуже багато прізвищ, якісь соціологічні опитування з'являються, а, дуже часто ставлять прізвище Залужного, але, як на мене, про це дуже рано говорити. З тієї точки зору, що ми не знаємо, як закінчиться війна. А, а війна може закінчитися, от ми е, розраховуємо, що вона закінчиться на сьогоднішній день на лінії так званого розмежування, да? А якщо ні? Якщо ще ми втратимо територію, можливо, відвоюємо територію, ми цього не знаємо. А потім ми ж пам'ятаємо, що рік тому дуже багато говорили про Курську область як можливість обміну територій. Ну, бачите, сьогодні вже ми про це не говоримо. Ця тема вже не актуальна. Да, ми називаємо якісь прізвища, які мають певний рейтинг, але а, давайте згадаємо чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік. Та там називали прізвище Надії Савченко. Ми пам'ятаємо, хто це така, да?
Так.
А називали, вона була дуже популярна тоді. Вона була в полоні, знаходила. Вона очолювала список а, в дві тисячі чотирнадцятому році партії «Батьківщина». Не Юлія Тимошенко, а Надія Савченко. А Вакарчук був достатньо популярний, він мав високі рейтинги. Тому сьогодні говорити про це, ну, дуже складно. А може бути абсолютно непопулярний мир. І коли росіяни нам скажуть, так, ми припиняємо вогонь, але натомість ви запроваджуєте там а, російську мову, російську церкву, а, запроваджуєте російські телеканали, чи піде на це Україна? Ну, якщо це буде припинення вогню, якщо це буде єдина умова, то я не виключаю, що така, так, така може, такий може бути сценарій, в тому числі російські, проросійські політичні партії.
Угу.
Тому сьогодні говорити про рейтинги, говорити про можливості, ну, дивіться, поки ми не маємо сценарію закінчення війни, якогось розуміння, в яких строках це відбудеться, а в який спосіб це відбудеться, говорити про сценарій виборів, ну, м'яко кажучи, недоречно. Я ще раз зазначу, це не означає, що не треба змінювати законодавство, що треба готуватися до того, що вибори можуть бути. Але об'єктивно, ем, ну, якось посилатися навіть на соціологічні опитування, тому що коли я сьогодні бачу, а в опитуваннях партія військових, партія волонтерів, партія е, там Буданова, партія Залужного, немає таких партій. Оце треба розуміти. Є ті партії, які є на сьогоднішній день, але ж ми мали результати виборів чотирнадцятого року і дев'ятнадцятого року. І подивіться, які політичні сили пройшли. Ті пройшли сили, яких не було в попередньому парламенті. Ось така реальність. І ми так само можемо отримати абсолютно несподіваний склад майбутнього парламенту.
Пане Валерію, не можемо не зачепити коротко тему ще одних виборів, які можуть повпливати, результат яких може повпливати на перебіг подій в Україні. Це, звичайно, вибори в Молдові, які проходять. Партія Майя Санду отримує одноосібну більшість у новому складі парламенту Молдови. Напередодні в Україні відбулись вибори, і наразі підраховано майже сто відсотків протоколів з дільниць для голосування. Партія діючої президентки «Дія і солідарність» має підтримку більше п'ятдесяти відсотків виборців, і цей показник продовжує зростати. Зараз триває підрахунок голосів діаспори, яка голосувала довше, ніж мешканці країни. ПАС наразі гарантувала собі отримання п'ятдесят п'яти мандатів у парламенті нового скликання. А оскільки загалом обирають сто одного депутата, то ця політична сила матиме одноосібну більшість і може, і зможе сформувати уряд без об'єднання з іншими партіями.
Водночас прокремлівська партія соціалістів наразі набирає вдвічі менше, ніж переможці. Йдеться про менше двадцяти п'яти відсотків. І лідер, екс-президент Молдови Ігор Додон вже заявив пресі, що проросійська опозиція нібито переможе на парламентських виборах. Він також анонсував мирний протест, заявивши, що треба захистити перемогу. Акція запланована проросійськими силами на сьогодні на дванадцяту годину дня, а молдовська поліція вже повідомила, що має інформацію про деякі групи осіб, які планують протягом понеділка організувати заворушення і дестабілізацію в Кишиневі. Там також попередили, що не допустять порушень закону під час протестів. Пане Валерію, згідно тих результатів, до яких зараз ми можемо м, свою увагу якось прикути і розглядати їх, чи йдеться про те, що провалилася таки російська кампанія з втручання в молдовські вибори, та чи можемо ми тоді говорити безпосередньо і про те, що курс Молдови сто відсотків налаштований на Європу, і ось ця проросійська прив'язка, вона ламається, ламається повністю в корні?
Ну, абсолютний провал. Те, що там перше місце Дія і Солідарність п'ятдесят і шістнадцять сотих відсотка за підрахунком дев'яносто дев'ять дев'яносто один. Ну, ми розуміємо, що це вже не зміниться, да? І п'ятдесят п'ять мандатів, сто один – це абсолютна більшість. Тобто їм не треба укладати якусь угоду, якийсь блок створювати. А політична сила Додона, комуністів і соціалістів, так званий патріотичний виборчий блок, ну, незрозуміло, патріотами якої держави вони є, двадцять чотири дев'ятнадцять, двадцять шість. А і альтернатива е, діючого мера та колишнього е, там візаві е, Санду, який балотувався проти неї, сім дев'яносто сім, вісім відсотків, вісім місць. Ну, тобто ні на що вони там впливати не будуть. Да, прогнозували, що партія «Дія» і «Справедливість» буде на першому місці, але не прогнозували, що такий буде дуже суттєвий відрив. Тому що на попередніх виборах, виборах президента, і тоді референдум відбувався в Молдові про євроінтеграцію, там практично було п'ятдесят на п'ятдесят, там незначним відсотком перемогла Санду. І при тому, що в самій Молдові проголосували тоді проти Санду, а проголосували саме за рахунок діаспори. Вона дала необхідні голоси. А сьогодні ситуація така, що абсолютно поламали цей сценарій. При тому, що були, була достатньо така потужна кампанія. Ну, був Шор, його політична сила «Перемога», це така абсолютно проросійська політична сила, її зняли з виборів. Ну, десь приблизно як румунський сценарій. Але залишався виборець цього Шора «Перемоги». І багато хто прогнозував, що вони проголосують саме за комуністів та соціалістів Додона. А, а так не відбулося. Явка була, в принципі, п'ятдесят два там відсотки зараз говорять. А, ну, це невелика явка. Але це також означає, що...
Кажуть, мільйон шістсот.
Скільки?
Мільйон шістсот людей, якщо я не помиляюсь, загалом.
Ну да, ну я, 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 я рахую, да, в відсотках, так, п'ятдесят два і двадцять відсотка було поки що. Так, да, ну це, це десь, але е, якщо ми пам'ятаємо, що було в нас